Залишили дачу майже на два тижні, така собі відпустка з лікуванням суглобів. Приїхали, ох, як же ж ми скучили за нашою дачею. Поїхали ми на початку вересня, спека вже майже спала, але все рівно два тижні нічого не поливалося, тому давайте поглянемо, що вижило без нашого догляду. І ось в такому стані гортензії. Як же ж вони полюбляють вологу, а без вологи стоять сумні, листячко похилилося, але квіти не попідсихали, і листя не пожовкло, а просто трошки зів'яло. Вже включила їм крапельний полив, щоб вони швиденько напилися водички. Додивіться відео до кінця, там я покажу, як вони поотходили. А от з крупнолистими гортензіями зовсім біда. Я бігом включила їм дощик, бо одна зів'яла дуже-дуже, дві інші трошки менше. Шавлія не помітила нашої відсутності, квітує, все добре, тільки кроти трохи порилися. Всі інші рослинки також все добре. Курочки ось нас порадували, дивіться, скільки яєчок нам нанесли, поки нас не було. Деякі нижні трошки, звісно, замурзані, але погляньте, як вони старалися, щоб яйця були чистенькі. Буває, і три яєчка за день забереш, а вони не такі чисті, як ці. Ну, все буває у курочок. Це постаралися три курочки за десять днів. А як же ж тут інжир без нас? І все добре, погляньте, осінній врожай вже розпочато, фіги вже спіють, це браун туркій відкриває осінній сезон. Інші сорти ще поки не дозріли. Ех, смакота! А ось мої красуні нарешті напилися води. А погляньте ж, які вони гарні восени. Листячко у них зелене, попіднімалося. Після того, як водички напилися, це сорт Ламлайт. Графіті також гарно водички напилась. Ну просто шикарна красуня. Наступна Magical Candle. Все добре, всі гортензії поотходили. Strawberry Blossom нарешті зацвіла. Посадка цього року, але зацвіла трохи пізнувато, красуня. І ось нарешті напились мої крупнолисні гортензії водички. Поотходили, слава Богу, <laughs> я за них дуже переживала, але все добре.
Це інший сорт також одійшла, а ось ця була найдужче зав'яла, але також одійшла. Визрів у нас уже останній сорт винограду, куштуємо, дуже смачний, мускатний. Можна сказати, нічого не постраждало, тільки гортензії, але вони водички напились і все добре. Мирного неба, друзі, всім нам!